Фліс мікс, перший плюс другий сорт, 10 кілограмчиків по ціні 1350 гривень за цілий кульочок. Саме перше, що нам попадається, це ось така флісочка Джек Вольський. По розміру це буде ML. Ось така моделька. Наступна, це вже буде більш тоньша моделька, просто чорна, на замочку тільки до половинки. Така чоловіча модель. Наступна з капюшончиком. Ось така крутезна, вона виглядає як курточка. Далі жіноча модель. Ось така. Наступна такого плану. Тут зверніть увагу, є замочки тут, тут і посередині один суцільний. Це розмір буде, не бачу, я думаю, есочка. Бренд Superdry. Далі ось така. Гарний великий розмір, така насичена, яскрава. Розмір буде 2XL. Ну, до речі, йде в ідеальному стані. Наступна ось такого плану. Червоненька, теж іде великий гарний розмір. Далі більш тоньша моделька. Ось така. Без рукавичка. Жіноча з вушками. Ось така моделька. Я думаю, це буде розмір S, M. Далі ось така. Це, до речі, йде двохстороння. Замочок такий на дві сторони. Ось така модель. Далі чоловіча. Оця дуже крутезна. Розмір елічка. І теж іде в дуже крутому стані. Наступна ось така. Чоловіча, теж більший розмір. Наступна ось така. З капюшончиком і теж великий гарний розмір. Наступна розмір 2XL. Досить багато, я вам скажу, саме великого розміру в цьому лотику. Ще одна великий розмір. Ось така чорненька. Далі дуже крутезний світшотик флісовий. Він, ну, взагалі дуже гарно виглядає, бачите? Ось такий світшотик. По розміру по бірочці пише М. Наступна ось така. Це буде, напевно, есочка. Розміри, як бачите, присутні всі. Далі штраус. Теж іде в шикарному стані. Розмір М. Ось така курточка. Флісочка штраус. Дуже приємний колір. Далі білесенька, точніше молочна. Ось така моделька. Жіноча, розмір S. У нас тут буквально ще декілька варіантів. Це ось така. Дивіться, як круто виглядає. Ось така моделька. Більший розмір. І остання сіренька з капюшончиком. Ось така моделька. І, в принципі, все. Я вам показала повністю цілий лотик, 10 кілограмчиків по ціні 1350 гривень.